Магія скла і живого вогню завжди заворожує. А в поєднанні з мереживом, кольоровими намистинками та додаванням гілочок вічнозелених, можливо, навіть хвойних дерев, створює унікальну новорічну різдвяну композицію. Такий неповторний авторський декор свічника, виготовленого власноруч, точно допоможе створити за столом і в оселі особливо романтичну, святково-казкову атмосферу. 20 листопада постійні відвідувачки майстер-класів, читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького завдяки ініціативі культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» робили аксесуар, який налаштовує на тихий і спокійний лад, дивним чином впливає на зміну внутрішнього стану.
Це саме той період, коли родина збирається воєдино. Це саме той період, коли запалюють свічки, як символ миру, злагоди, тепла, достатку і затишку. Тож саме з такими побажаннями ми сьогодні виготовляємо наші вироби, саме з цими надіями, з мріями.
Різновидів свічників і підставок для свічок сьогодні існує безліч. Сучасна сувенірна і подарункова індустрія багата на пропозиції металевих і дерев'яних виробів. Але ніщо не замінить господарям і гостям новорічно-різдвяного столу мерехтіння вогню у склянці в контрасті із мереживними стрічками, прикрашеними намистинами. Тим більше, коли така елегантна розкіш виготовлена власноруч. Тонкощі й таємниці такого виду мистецтва підкорилися майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Ганні Петрик.
Надихають діти, тому що працюю 20 років з дітьми і всі конкурси новорічні, все, постійно участвую. І для мене дуже цікаво розуміти, як виготовляються сувенірні поробки, новорічні поробки, все, щоб знати, щоб допомагати дітям.
Подаруйте рідним і близьким, своїм коханим казкову красу, яка стильно прикрашатиме вітальню, столову або спальню. І на вашу адресу гарантовано лунатимуть приємні слова і захоплення. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.